Қатитем Тоҷикистон.
Нас никогда никто не сломает. Мы таджики, мы носители короны.
Максим.
П'ятий. Will it be easy
Що смієшся? Ти серйозно кажу, читай далі.
To control reality for our own benefit? Діма, що ти робиш кожний evening?
Приїхав до Тані. Зараз будемо займатися любов'ю.
Месі, то правда, що бути донором сперми то больно?
Ну, типа, да, неприятно.
Любанський лошара, з вами Cushara. Це розоблочення на роль Любанського. Я приготував 11 прикладів, хто є Любанський насправді, і кого він брат, син і т.д. Погнали. Перше фото, він тут в масці. Маска кого? Собаки. Яку ми знаємо собаку? Мегалодона. Мегалодон це хто? Акула. Акула в перекладачу буде як «люблю придручок». Друге. Тут Любанський летить. Хто ще літає? Ворони. Якого ми знаємо ворона? Ворона Ларкова. Він брат Ларкова. Тут він охранник. Хто ще охороняє здоров'я? Правильно, Джонні Сінс. Це його сводний батя. Четверте. Тут у Любанського борода. В кого ще є борода? В Юрца. Хто, що за юрець? Послав біологічку. Біологія. Що зв'язано з травою? Значить, Любанський наркоман. П'яте. Тут Любанський їсть багет. Багет це що у нас? Фастфуд. Хто ще їсть фастфуд? Калюжний. І що це означає, що Калюжний сводний батя Любанського? Шосте. Коли родився Любанський? В грудні. Хто ще родився в грудні? Месі. Бля, що це пише? А, тут Месі що робить на цьому відео? Б'ється. Хто ще любить битися? Діма Мельник. Він Діма Мельник.
Тут ми закінчуємо, там я обрів. Дальше. Сьоме. Тут Любанського синя кофта. Що ми знаємо синє? Синій кит. Він создатель синього кита. Восьме. Тут він дивиться на фото. А хто там на фото? Хомлюк. А на тому фото з Хомлюком є доски. Де ми знаємо є доски? Що зроблені лавки з досок? А де є лавки? В тюрмі. Любанський сидів. Дев'яте. Тут Любанський крутий. Хто ще крутий? Діма Мельник. Мельник хто? Мельник саме популярне прізвище в Україні. Це отсылка, що Любанський самий популярний в Україні. Десяте. Тут в нього фото з Шоном. Хто ще? Звідки Шон? Шон з Харкова. А хто ще з Харкова? Ліл Морті. Хто ще Ліл? Ліл Чушара. Він сводний брат Ліл Чушара. 11. Тут він слухає Ліл Піпа. Хто слухає Ліл Піпа, той хто? Dead Inside. Як перекладається Dead Inside? Мертвий зсередини. Блять, тут так. Бля, о. Мертвий зсередини. Так, треба 11 записати. Тут він слухає Ліл Піпа. А хто слухає Ліл Піпа, той хто? Dead Inside. Dead Inside як перекладається? Мертвий зсередини. Хто зараз мертвий? Пушкін. Він прапраправнук Пушкіна. Конец. Все. На цьому все. Ну ладно, типа.